Доброго дня, шановні пані і панове. Зробили ось такі гарні буржуйки. Ось так вони виглядають для наших хлопців. Скоро вони поїдуть уже на позиції. Зараз, кому не важко, під відео в описі я розміщу реквізити банки. Ми збираємо на електроди, на круги, на матеріали, щоб їх робити. Ну і балони, щоб закупляти. Також у нас ще триває збір на парафін. Робимо ось такі гарні свічки. У кого є можливість, хоч 20-30 гривень закиньте. Нам треба трошки добити, там буквально 2-3 тисячі, і ми закупляємо парафін, льємо і відправляємо хлопцям. Ось такі гарні свічки у нас. Є величенькі, є маленькі, є ось такі, зовсім манюсінькі. Також, шановні пані і панове, у кого є парафін, віск, таке добро, кому не жалко, теж можете писати мені. Все заберемо, все піде в діло. Також дуже скоро викладу на каналі відео, будемо лити ось ці свічки, воно буде більш повне. Весь процес покажемо, як вони робляться. Всім дякую за допомогу. Всього найкращого.
Поставили буржуєчку, що дядя Андрій нам зварив. Ось підкидуємо, гріємося. 95-та бригада дуже йому вдячна за це. Перчатки в нас сушаться, все в нас тут порядочок. Дуже вдячні за таку файну буржуєчку.